Пане Романе, тримайте мікрофон. Так, ну, ми почули тренера Полісся, тепер наставник Кременя Роман Локтіонов. Його команда сьогодні поступилася 0-2. І, будь ласка, ваш такий експрес-аналіз цього матчу.
Ну, в першу чергу хочу привітати з Великднем, з цим святом. Хочу сказати, дякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам спати спокійно на нашій території, дають нам грати в футбол і спокійно жити. Стосовно гри, ну, я гадаю, що щось говорити про команду Полісся, всі все бачили, всі все знають, що у цієї команди є задача вийти в прем'єр-лігу. Рівень футболістів, які там знаходяться, і майстерність було видно. Вони працюють в одне-два дотики. Тому все, дуже велика інтенсивність. Перший тайм ми розуміли, як вони грають, хотіли трішки їх зустрічати зверху. Ну, пропустили гол зі стандарту і з пенальті. Другий тайм трішки ми вже підсіли. І, ну, вони нічого не створили. Ну, у нас було шанси в другому таймі забити, не забили. А це рівень майстерності, але я вам хочу сказати, що ще раз повторюсь, що мені за свою команду не соромно, нам є куди зростати. Трішки ми наберемося досвіду за счет цих ігор, і все буде добре. Я в них вірю, у кожного з них є талант і потенціал.
Минулого туру Кремінь на виїзді поступився Львівським Карпатам 0-2. Сьогодні такий рахунок такий самий. Чи всі розуміють, так, що виступи в цій чемпіонській групі це дуже важко, по-перше, а по-друге, це справді неоцінений досвід для вашої молодої команди. І таке питання, воно трішки, можливо, як <laughs> до Нострадамуса, але коли можна очікувати того, що гравці почнуть, ну, дійсно прогресувати і демонструвати от щось на цьому рівні? Коли от очікувати прогресу? Чи він вже відбувся? Ви вже бачите, що цей матч краще, ніж попередній?
Так воно і є. У нас немає задачі в цьому сезоні вийти до прем'єр-ліги. Для нас задача награтися з цими командами і підготуватися до наступного чемпіонату. Прогрес є, в нас помилок все менше і менше. Так, я своїм хлопцям кажу, що команди прем'єр-ліги, вони один-два моменти в них є, і вони їх вирішують.
У нас цих помилок все менше, менше, менше. Тому я задоволений своєю командою. Трішки ми в атаці були не такі агресивні, як завжди, але ми додаємо. Ми додаємо, це видно. Ну, якщо не брати цифри по Вайскауту минулого сезону і зараз, ну, ми розуміємо, проти кого ми граємо. Ну, тому все нормально, ми рухаємося в правильному напрямку.
Звісно, що практично всі тренери не люблять там відзначати когось зі своїх гравців, там на публіку особливо, але, можливо, ви можете цю інформацію надати. От хто, на ваш погляд, сьогодні, ну, у вашій команді виділявся і більш-менш відповідав рівню суперника?
Я не хочу про це говорити, вибачте, будь ласка. Тому ви повинні розуміти, що ми команда молода, і якщо я скажу про одного, другий буде думати, що він слабіший. От, тому всі у нас одна команда, у нас ми зібрали, ми в першу чергу ставимо акцент на наш колектив, який є. От, за счет нього ми зіграли першу частину чемпіонату. От, і намагаємось продовжувати так грати.
Був момент, ну, певно, один єдиний момент у Кременя в цьому матчі, у другому таймі, так, коли головою пробивав Матвєєв. Як вважаєте, якби забив, чи вистачило б якогось сил, емоційного запалу от спробувати створити все-таки Поліссю проблеми?
Якби забив, був би рахунок 2-1, а там ми подивилися. Ну, звісно, вони, ну, якщо команда пропускає гол, у них починається якась паніка, да, а команда, яка забила гол, виростають крила і хочуть забити другий. Тому, ну, я думаю, що так. Я гадаю, що Поліссю сьогодні, якщо брати у фізичному плані, то теж було нелегко, тому що якість нашого покриття, нашого поля, воно дає. О, тому я думаю, що Полісся теж буде добре спати. О, так що дуже добра команда. Дуже добра, і вони будуть дуже добре грати у прем'єр-лізі. Ну, виконавці, майстерності у них вистачає.
Я зараз попрошу показати от календар наступний, який на Кремінь очікує. Це гостьова гра з Тернопільською Нивою, далі Епіцентр, Карпати, два поспіль домашніх матчі, потім виїзд до Полісся, домашня з Нивою і гостьова гра із Епіцентром з Кам'янця-Подільського. Ну, зрозуміло, що головний акцент команда ви націлені на те, щоб прогресували молоді гравці, але погодьтеся, що так, ну, Завжди там, умовно кажучи, грубо кажучи, програвати це теж дуже погано б'є по психології. І ну, спортсмену для того, щоб зростати, треба теж здобуватися результату, ставити за мету, там, забивати м'ячі. Є у вас якась така, може, перед собою ціль, чого команда мусить добитися от в цій чемпіонській групі? Зрозуміло, що суперники дуже важкі, дуже складні.
У нас, ну, наша головна ціль — вигравати кожну гру і виходити. Я сам був нападником, і я завжди команду налаштовую на агресивний атакуючий футбол. Ну, тому ми в першій частині чемпіонату ми забили 28 м'ячів. Ну, це про щось говорить. От, і налаштовую весь час у нас на тренуваннях, ми дуже багато приділяємо на цьому уваги. Ну, тому нам треба грати, ми виправляємо помилки, і як наше керівництво поставить перед нами задачі у наступному сезоні, я поки не знаю, але ми готуємося через ці ігри, і ми хочемо як менше пропускати. Тут то, що у нас було дуже багато в той частині, ну і як можна більше забивати. От, держати цю планку. Ну, команди трішки посерйозніше і, проблематично, скажімо так. От. Тут надо, є один момент, є два моменти, його треба вирішувати. Так грають в прем'єр-лігі.
Ну, от ваші гравці молоді, вони там зараз роздягальні, вони дійсно розчаровані. Те, що от не вдалося сьогодні там забити, не вдалося найкращу гру свою продемонструвати. Вони ж не є такі от розслаблені, там від нас там результату не чекають з Полісся.
Ні. Ні, мені дуже подобається. Ми коли їх зібрали ще літом, ми програвали на зборах, програвали команду, ми там із Олександрією ми грали, і з Інгульцем ми грали. Ну, вони розуміли, да, це команда Прем'єр-ліги. Ну, не було такого розчарування. А зараз вони сидять, навіть сваряться друг з другом, що той не так паса дав, той. Тому мені це дуже подобається, тому що вони, ну, навіть ментально вони трішки зростають.
Угу.
Це дуже важливо, психологічно вони зростають, вони хочуть обігрувати навіть ці команди. Ну, тому наша психологія теж зростає.
Дякую вам за вичерпний коментар. Головний тренер Кременчуцького Кременя Роман Локтіонов відповідав на мої <laughs> переважно запитання. Так.